Рекордне підвищення податків. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний закон. Тож доведеться платити українцям вже не 1,5, а 5% військового збору. Однак такі зміни торкнуться не всіх. В свою чергу бізнес теж влетить в копієчку. Коли запрацюють нововведення, за що та скільки платитиме кожний українець та бізнес, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Президент України Володимир Зеленський 28 листопада підписав закон про підвищення податків. В Україні набудуть чинності нові зміни в податковому законодавстві, що передбачають підвищення податків для фізичних осіб та підприємців. Зокрема, підвищення військового збору збільшиться з 1,5 до 5%. Закон про історичне підвищення податків мав би набути чинності сьогодні, 29 листопада. Текст закону навіть опублікували в онлайн-версії парламентської газети «Голос України». Однак потім документ був видалений. Пізніше Данило Гетьманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, повідомив, що закон набуде чинності з 1 грудня. Основні зміни. Ставка військового збору зросте з 1,5 до 5% для всіх доходів громадян. Це рішення є частиною зусиль уряду щодо фінансування витрат на оборону. Ставка податку на прибуток для банків підвищується до 50% за 2024 рік. Для фізичних осіб-підприємців ФОП на спрощеній системі оподаткування вводиться військовий збір у розмірі 1% від доходу для платників єдиного податку третьої групи, а для першої, другої та четвертої груп 10% від розміру мінімальної зарплати. Раніше ведуча ТСН «Тиждень» Алла Мазур також пояснювала, що зміниться у сплаті податків після вступу в силу законопроекту.
Депутати підвищили військовий збір із 1,5% до 5%. І зміни ці позначаться насамперед на білих зарплатах. Хитрість цього збору в тому, що платимо ми його самі з власної кишені. Тож наші гаманці зразу після набуття чинності закону потоншають на 3,5%. Не торкнеться це тільки зарплат військових. Більше платитимуть і ФОПи, причому минулим числом. Військовий збір із фізосіб-підприємців збиратимуть уже з 1 жовтня. До єдиного податку ФОПи першої, другої та четвертої груп мають викласти ще по 10% від мінімальної зарплати. Зараз це 8 тисяч гривень, тож по 800 гривень додатково віддадуть до держскарбниці. Третя група платитиме додатково 1% від доходу. Держава вирішила потрусити і банки. Цьогоріч у них рекордні за всю історію України прибутки. Половину з цих грошей тепер мають віддати. Причому також минулою датою. Фінустанови, які займаються дрібним кредитуванням, віддаватимуть чверть свого прибутку з нового року. Чи означає це, що банківська комісія чи вартість обслуговування карток зросте для нас? Економісти, з якими ми спілкувалися, запевнили, що ні. Хочеться вірити, але подивимось. Є у законі і секторальні зміни, АЗС і пункти обміну валют. Відтепер мають платити державі наперед фіксовані суми. Ось такі. Вони залежать від типу та місця розташування заправки. А ось це прайс для обмінок.
Добра новина для тих, хто вже встиг оформити кешбек за програмою «Зроблено в Україні». Цей дохід оподатковувати не будуть. Тобто все, що впаде вам на картку за купівлю українських товарів, цілком ваше. І з державою ділитися не треба.
Однак в Україні є низка громадян, які звільняються від сплати військового збору. Зокрема, у липні 2022 року президент Володимир Зеленський підписав закон, згідно з яким військовослужбовці отримують звільнення від цього збору, а саме Збройні сили України, Національна гвардія, Служба безпеки України, всі інші категорії громадян від сплати військового збору не звільнятимуться. Нагадаю, що на початку жовтня Верховна Рада ухвалила в цілому проект закону про підвищення податків, яке вже назвали історичним. Розгляд законопроекту у другому читанні почався 9 жовтня в практично порожній залі. Там було близько трьох десятків депутатів. В урядовій ложі під час розгляду проекту нікого не було. До законопроекту подали понад 1300 правок. Більшість із них не були враховані. А вже 10 жовтня нардепи проголосували за законопроект у другому читанні. Рішення підтримали 247 парламентарів, повідомив народний депутат від фракції «Голос», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань податкової політики Ярослав Железняк. Зазначив нардеп і пункти законопроекту, які, на його думку, не є коректними.
Військовий збір для всіх, крім ФОПів-спрощенців, піднімається із дня набрання чинності законом, а не з 1 жовтня. Щоправда, як його тепер рахувати, із середини місяця залишається відкритим питанням. Військовий збір для ФОПів-спрощенців все одно із 1 жовтня. Будь-яких перенесень військового збору на 1 січня немає ні для кого. Є резиденти теж попадають під військовий збір. А це, блін, була моя правка, яку окремо чомусь не врахували. Юридичні кілочки, їх там декілька десятків, їх повбивали, щоб конструкція добре трималася, всі повипадали. Винятки для ФОП, які на окупованих територіях та на території зони бойових дій, випали. Новий військовий збір для ФОПів в МПЗ не включатиметься.
Відповідно, підняття військового збору з 1,5 до 5%, за словами Ярослава Железняка, досить болісно вдарить по українцях. Про це нардеп зазначав ще після голосування документу у Раді у першому читанні. Тоді народного обранця дуже обурило, що сплата податків можлива заднім числом.
Тобто десь умовно після 15 жовтня документ вступить в силу і заднім числом з 1 жовтня піднімуть військовий збір з 1,5% до 5% на всі зарплати в кінці місяця. А зараз увага, як це буде на практиці. Десь 14-15 жовтня всім виплатять аванс, і люди фізично отримують гроші в руки. З нього військовий податок буде ще 1,5%, так як закон ще не вступив в силу. Але потім податок за той самий жовтень стане вже не 1,5%, а вже 5%, в тому числі з авансу.
Це мало б торкнутися працівників держустанов та бюджетників соціальної сфери.
Тобто десь в кінці цього місяця людям зарплата прийде, мало того, що вже менше на 3,5% підвищення військового збору, так і ще й мінус ті гроші з авансу. Ось я просто уявляю реакцію працівників, особливо бюджетників соціальної сфери. Удачі мажоритарним депутатам пояснити потім, чому так.
А вже після голосування законопроекту про підвищення податків у другому читанні 10 жовтня Железняк зазначив, що фактично оподаткування доходів заднім числом не буде для більшості платників. Однак залишався один нюанс.
Ну, тобто на папері воно з 1 жовтня, але так як закон буде підписано вже явно пізніше, то механізму цього заднього числа фактично немає. Військовий збір для всіх, крім ФОПів, спрощенців, піднімається із дня набрання чинності законом, а не з 1 жовтня. Щоправда, як його тепер рахувати із середини місяця, залишається відкритим питанням.
В свою чергу, після підписання документа президентом голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев повідомив, що військовий збір за новою ставкою має бути утриманий лише за 2 дні листопада. Щодо ФОП, то парламентарі внесли відповідну поправку, згідно якої зобов'язання зі сплати військового збору за новими ставками для них будуть діяти з 1 січня 2025 року. Але якщо правка наступного тижня буде підтримана Верховною Радою. Очікується, що підвищення податків принесе близько 8 мільярдів гривень у 2024 році та 141 мільярд гривень у 2025 році. Додам, що нещодавно міністерка соціальної політики Оксана Жолнович анонсувала пенсійну реформу, яку повинна ухвалити Верховна Рада України.
Плануємо ще підняти влітку пенсію, перерахувавши її з огляду на пенсійну реформу, яку зараз доопрацьовуємо.
Старт пенсійної реформи може відбутися вже в 2025 році. Про це йдеться у законопроекті про державний бюджет України на 2025 рік, який уряд доопрацював та направив для другого читання у парламенті. У пункті 31 цього законопроекту доручається Кабінету міністрів України здійснити заходи щодо запровадження з 1 липня 2025 року пенсійної реформи. В уряді та парламенті давно говорять про потребу запровадження накопичувальної пенсійної системи на додаток до солідарної, яка наразі діє в Україні. Зокрема, пропонується частину єдиного соціального внеску, яку сплачують роботодавці, це 22% від зарплати, спрямувати на накопичувальний рахунок працівника та доповнювати цей рахунок добровільними внесками та внесками від держави. Проте є й інші варіанти. У Верховній Раді ще у квітні 2023 року був зареєстрований законопроект номер 9212 про накопичувальне пенсійне забезпечення від великої групи депутатів. Але через рік, у квітні 2024 року, він не набрав у парламенті достатньої кількості голосів та був повернутий на доопрацювання. Відповідно, якщо цей законопроект доопрацюють та повторно внесуть на розгляд парламенту, то він буде суттєво змінений. Згідно тої редакції, яка поки є на сайті Верховної Ради, пропонується роботодавцям перераховувати частину коштів ЄСВ працівників, які ще не досягли віку 55 років, на їхні накопичувальні рахунки у такій пропорції. У перший рік 1% з 22% ЄСВ, у другий рік 1,5%, у третій рік 2%. Ці гроші стають власністю особи, на ім'я якої відкрито накопичувальний рахунок, а спадкоємці зможуть їх отримати, якщо людина помре завчасно. При цьому передбачається, що накопичувальні рахунки на паритетних засадах у перші 3 роки буде також поповнювати держава до 3% від розміру середньої зарплати. У законопроекті також передбачено, що у перший рік існування такої системи держава витратить на це майже 31 мільярд гривень. Працівник також зможе докладати додаткові власні гроші на накопичувальні рахунки, щоб його майбутня пенсія була вища. А накопичені на рахунках кошти планують інвестувати, щоб вони збільшувалися, перекриваючи темпи інфляції. Крім того, Мінсоцполітики розробило свій законопроект, який поки що уряд не вносив на розгляд парламенту. Згідно з ним, Накопичувальну пенсійну систему планується запровадити з 1 січня 2026 року. У цьому законопроекті передбачені інші розміри та джерела внесків на накопичувальні рахунки працівників.
У перший рік 1% з ЄСВ та 1% з ПДФО. Податок на доходи фізичних осіб. У другий рік 2% з ЄСВ та 2% з ПДФО. У третій рік та надалі по 3% з ЄСВ та 3% з ПДФО.
Ці кошти мають сплачувати роботодавці за працівників до досягнення ними 55-річного віку. Щоб отримати більшу пенсію, громадяни зможуть також додатково вносити на накопичувальний рахунок власні кошти. Протягом перших 3 років ці накопичувальні рахунки акумулюються у Державному інвестиційному фонді, а потім громадяни самостійно зможуть обрати, де їх зберігати, зокрема й у недержавному фонді. Однак у цьому законопроекті підтримка накопичувальних рахунків громадян співфінансуванням з боку держави не передбачена. В результаті пенсійної реформи кожна людина в майбутньому матиме можливість отримати пенсію не нижче 60% свого заробітку, що відповідає європейському рівню, зауважила міністр соціальної політики України Оксана Жолнович.
Це рівень хороших європейських країн. Ти сплачуєш певні внески в накопичувальну систему або в солідарну. І на пенсії з цих заощаджень тобі виплачують приблизно 60% того заробітку, який ти отримав впродовж життя.
А що ви думаєте про підвищення податків? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.